Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Ми сьогодні розглянемо побудову ще однієї деталі. Але будувати ми її будемо нетрадиційним методом. Ми не будемо робити розмітку взагалі, а використаємо так званий метод аплікацій. Метод аплікацій взагалі полягає в тому, що окремі елементи створюються або викреслюються у довільних місцях, а потім, коли вони є повністю готовими, їх пересовують у потрібну позицію. Давайте розглянемо оцю деталь. Як завжди, тут є відрізки прямих, дуги, є дотичні, є спряження, є різні типи ліній. Пересовуємо трошки вбік і починаємо побудову. Ще раз підкреслюю, ми не будемо використовувати розмітку. Але на початку переконаємось в налаштуваннях, що в нас є. Динамічний вид є? Є. Режим орто встановлений, режим трасування встановлений, особливі точки або об'єктні прив'язки увімкнені. Ну і режим відображення товщини ліній ми можемо вмикати, але можемо вимикати, але краще вмикати. Інші режими, як я вже говорив раніше, в інших роликах не грають ролі. Отже, встановлюємо нульовий шар, якщо він ще не був встановлений, і починаємо з побудови контуру, жодної розмітки. Розмітка з осьовими буде в кінці. Викликаємо відрізок, креслимо його на габарит 124, який тут є. Креслимо вправо на 124, думаю, ви розумієте, що я роблю. Далі йдемо вгору на 52, робимо правий кут, вліво на 15 і вниз не грає ролі на деяку довільну відстань. Ентером або пробілом завершуємо. Зверніть увагу, початок відрізку, який ми провели горизонтально 124, відповідає горизонтальній позиції двох лівих кіл. Ну а праві кола зміщені на 54 по горизонталі і на 67 по вертикалі. Але ми не будемо зробити зміщення, ми почнемо будувати коло тут, тобто внизу. Викликали операцію коло, Зловили кінцеву точку. Діаметр меншого кола 22, вводимо радіус 11. Ентером або пробілом повторюємо операцію коло, ловимо ту саму точку і замість діаметра 44 набираємо радіус 22. Тепер перший прийом аплікації з перетворення. Зараз на відстань 54 ми скопіюємо два кола. Викликали копіювання, вибрали раз, два, Enter або пробіл. В довільному місці клікнули базову точку і потягнули вправо, звичайно, в режимі орто обов'язково, на відстань 54. Ентером або пробілом завершуємо операцію копіювання. Це є мультикоманда. Тепер міняємо менше коло на 12, більше на 17. Клікаємо два рази у віконечку, що з'явилося. Можемо поміняти або радіус, або діаметр. Діаметр давайте поміняємо на 12. Ентером підтверджуємо. Ескейпом завершуємо. Ще подвійний клік, тепер більше коло. Там є радіус 17, заходимо сюди у табличку, міняємо на 17. Можемо ескейпом, можемо закрити віконечко. Тепер ми просто пересовуємо перші два кола на 38 догори, а друге на 67. Для цього використовуємо операцію Move. Вибираємо два кола. Ентером або пробілом завершуємо вибір. В довільному місці клікаємо, задаємо напрямок переміщення і набираємо 38, так як тут є. Ще раз повторюємо команду, можемо це зробити ентером або пробілом. Вибираємо обидва кола. Ентером або пробілом завершуємо вибір об'єктів. Лівою кнопкою мишки вибираємо базову точку, відпускаємо і рухаємо мишку догори. Нам треба дати відстань 67. Набираємо з клавіатури 67. І ще зробимо одну копію потрібну. Значить, ми розглянемо оцей правий кут. Ми бачимо, що коло радіусом 10 повинно дотикатись до вертикального відрізку, він у нас вже є, але воно має ще дотикатись і до горизонтального відрізку, а цей горизонтальний відрізок зміщений від основи на 28. Тому ми можемо зробити або еквідистанту, або копію. Ну, давайте еквідистанту зробимо.
Ентером або пробілом введемо режим вводу по ходу і набираємо 28. Ентером, пробілом завершуємо операцію. Тепер ми повинні зробити спряження радіусом 18, таке досить хитре. Зробити спряження радіусом 63. Як ви розумієте, ні перше, ні друге спряження штатний філет не виконує. Треба, так як ми робили в інших прикладах, використовувати дотик, дотик і радіус. Ну і тут коло. Ми, звичайно, можемо зробити спряження радіусом 10, але тоді ми не зможемо провести дотичну. Тому також будемо брати операцію дотична-дотична радіус, тобто виконуємо її три рази на трьох різних об'єктах. Вибираємо Tangent, Tangent Radius, дотична, показуємо приблизно точки дотику і набираємо радіус 18. Готове. Ще раз показуємо приблизну точку дотику на колі, приблизну точку дотику на горизонталі і вводимо радіус 63. Підріжемо все потім. І нарешті ще раз показуємо раз, два, і радіус тут буде 10. Для початку видалимо оцей відрізок. Ми його можемо видаляти пізніше, але видалимо зараз, щоб він не заважав. Тепер треба провести дотичну до двох кіл. Як ви пам'ятаєте, ми вибираємо відрізок, і для того, щоб знайти точку дотику, натискаємо і утримуємо Shift, праву кнопку мишки і вибираємо точку дотику Tangent. Наїжджаємо курсором на коло і клікаємо лівою кнопкою мишки. Ось у нас дотична прив'язалася. Тепер, як би ми не провели цю лінію, ліва її частина буде лівий відрізок, кінець завжди буде дотичний до кола. Ну і щоб була друга точка дотику, ще раз Shift, права кнопка мишки, Tangent, і наїжджаємо сюди. Готово! Всі контури побудовані. Тепер використовуємо знайому вам операцію Trim або ножички. Нагадую, що в 20-му автокаді Для того, щоб автоматично вибирати границі ріжучі або ріжучі межі, треба натиснути Enter або пробіл. В старших версіях AutoCAD режим автопідрізання запускається автоматично. Отже, оскільки тут 20-й AutoCAD, я натискаю пробіл і починаємо. Відрізаємо оцей, тобто спочатку те, що ми повністю за одну операцію можемо вирізати. Дивіться. Тут трошки складніше, але і тут ми можемо за один раз обрізати. Тепер тут. Тут ми можемо натиснути обрізати раз. Ще нам треба обрізати два. І не забути обрізати ще отут один хвостик. Тут і тут. Тепер ми можемо дорізати ще дугу і вертикальну. Контур повністю побудовано. Зверніть увагу, розмітки досі нема. Ага, ще треба зробити спряження. Оце робить штатний філет. Викликаємо права кнопка мишки, радіус, задаємо радіус 15 і спокійно будуємо дугу спряження. Контур повністю побудований, але ж наголошую ще раз, розмітки осьових нема. Але справа в тому, що AutoCAD дозволяє автоматично наносити осьові на кола. Для цього треба зайти сюди в Annotate і оцей пункт меню Center Mark, центр кола, дозволяє автоматично поставити осьові лінії. Ну, зрозуміло, що я помилився і зайшов не в той шар. Ctrl-Z, відмінимо цю операцію, поміняємо шар на осьові, ще раз зайдемо в Annotate і показуємо раз, і показуємо два. Осьові лінії готові. Це непоганий метод, але я раджу вам в майбутньому наносити осьові самостійно, оскільки, коли ви самі наносите, ви маєте більше варіантів підбору і довжини. І дивіться, отут воно вибирається як суцільний об'єкт, яким, ну, не дуже він мені подобається, але можна використовувати.
І тепер декілька слів про нанесення розмірів. Деталька повністю готова. Звичайно, входимо в шар осьові. Нагадую, що лінійні розміри наносяться від осьових до кінцевих, скажімо, це є розмір 124. Розміри діаметральні наносяться таким чином, от, скажімо так. Розміри радіальні наносяться за допомогою оцього інструменту. Скажімо, наносимо радіус 10. В принципі, всі інші розміри наносяться ідентично. Дякую за увагу і успіхів!